чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні в нас почався сезон малини. Ну, ми це називаємо нульовий збір. Ну, але при, при такій ціні то вже теж в бухгалтерію війде. Вибачайте, вимастився. От, е, війде. Сьогодні здали чотири кілограми вісімсот грам. Ціна сто п'ятнадцять гривень е, за кілограм прямо тут під хатою, під воротами. Їхала якась... Е, скупщики їздять тако, як маршрутки. Блін. Тільки опа, по клямках, задній ход, все. Касу на бочку, п'ятсот, щось там п'ятсот з копійками гривень. Коротше, рахуйте там самі. Ну, якраз нам на вечеру має хватити, я так думаю. Ну, вечера без коньяка, звісно. Отакі новини. Взагалі малина не стигне. Е, з понятної причини, чого вона не стигне, через те, що ми її скосили. А ми її скосили через те, що вона померзла. Е, ну, але нічого страшного. Дай Бог тільки, аби морози вдарили десь в лютому аж. Е, і заморозки навіть. А то в нас якось так виходить, що в жовтні, в кінці вересня заморозки, а потім в лютому як, як осінню тепло. Ну, то таке, вже як Бог пошле, так і буде. Е, зараз ми, е, до речі, питалися люди в мене, як ми даємо кристалон. Е, норма, треба читати норму на мішку. От кристалон червоний, Яра Тера. Він буває червоний, буває, буває помаранчевий, трошки інші, інші склади, але толк один з того всього. Зараз ми даємо пів кілограма на шістнадцять літрів оприскувач і валимо по полі, а воно, я не знаю, скільки оприскувачів піде. Побачимо, скільки піде, стільки піде. Коротше, у нас ще не було такого, щоб ми переборщили з, з тією ярою. Ну, правда, раніше ми вносили через каплю. Зараз е, поле перенасищене водою, е, каплею тільки нашкодим, е, то ми оприскувачем погнав Вася по листі, він по полі ходить, він якраз ганяє. От. От такі новості. Новини з малини, такі новини з малини. Все, бувайте здоровенькі.